Скажіть, що тут було? Клуб?
Клуб, да, був клуб, був євроремонт у нас, тут бібліотека була.
Почта.
Кімната відпочинку. І,
Кажете, співали ви тут?
звісно, співали, і танцювали.
Троє дівчат тут працюють. Ото куча мусора. Перед цим ми вивезли три чи чотири прицепа. І зараз оце дівчата своїми руками, тачкою. І оце тут сідали, похорони проводили, якщо в людини були. Чи свадьбу проводили, дні рождения проводили.
І проводи, і свадьби, і праздники.
Ви бачите, що воно все в аварійному стану. Ну, ми його потихеньку готовимо, а там що Бог дасть. То тут хоча б є пол, є якісь двері чи вікна осталися, то, ну, кришу, якщо кинуть, вже можна буде людей сюди зібрати, ту ж гуманітарку видати, коли буде сніг чи дощ, чи, ну, взагалі просто поспілкуватися зайти. Клуб був повністю комплектований, інтернет, да.
Інтернет був.
В общем, було все.